Друзі, всім величезний привіт! Зараз іду на вулицю Аневиїм, це Хайфа, район Адар, і покажу вам одну гарну фалафельну. Друзі, хотів додати, що в описі внизу буде посилання на попереднє відео про зовсім недорогу таку бюджетну фалафельну, також тут в Хайфі, недалеко від Адара. Так що перейдіть і подивіться, хто не бачив. Ось тут, як бачите, в старій частині міста, на першому поверсі в цьому будинку старенькому, знаходиться ця фалафельна. Давайте зайдемо та придбаємо фалафель. Трошки перекладу вам і ознайомлю вас з цінами у цій фалафельній. І так, дивіться, половинка фалафелю коштує 9 шекелів. Якщо в тій фалафельній, яку вам знімав раніше на Бар-Гіора, то там маленька піта з фалафелем коштувала також 9 шекелів. То тут, як бачите, половинка піти з фалафелю, маленька така, то буде також коштувати 9 шекелів. Так, поїхали далі. Звичайна піта повноцінна з фалафелем також тут буде коштувати вже 13 шекелів. Далі шаурма, звичайна гарна шаурма в лаваші буде коштувати 33 шекеля. Також можна взяти тарілку цієї м'яса, цього курячого, зажаристого, гарного. І плюс різні салати вам на додачу дадуть, соуси, все це доповнять вам на ваш вибір. Це буде коштувати така тарілка вже 40 шекелів. І кебаб в піті десь 25 шекелів. Отакі ціни. Кожна шаурма тут і кожна піта, вона буде індивідуальна і вона буде зроблена так, як ви скажете. Вам покладуть ті компоненти, які ви захочете. Ніяких стандартів тут не існує. Вся кухня відкрита, все це смажиться та готується при вас, а також перед вами є велика вітрина з додатками до вашої або фалафелю, або до шаурми. Все це ви можете додати у будь-якому обсязі, а також різні варіанти маринованих овочів. Звісно, є можливість перекусити у закладі. Також вам залюбки складуть все це додому, що і ще й дадуть різних соусів. Також тут можна взяти щось попити, що ви полюбляєте. Ну, ми часто беремо з собою.
І ось таку красу ми розпаковуємо і бачите, як все це виглядає ви вживу. Ось така краса, багато фалафелю, багато салату, тобто багато хумусу, тхіни, якщо хочете, можете налити, або амби. Тобто все це кожна, так сказати, кожен фалафель в піті чи кожна шаурма це індивідуально. Я полюбляю і з цибулькою, і з салатиком, і з капусткою. Отак, це дуже смачно та ситно. Друзі, залишилось сказати, що це ні в якому разі не реклама якогось закладу, а просто хочеться порекомендувати вам смачне місце, де ви можете перекусити в будь-який час за помірні кошти. Нічого дивовижного, але повірте, це смачно і недорого. І таких випусків буде ще багато. Я завжди рекомендую тільки ті місця, де сам куштував, їв і мені сподобалось. Якщо буде місце, яке не сподобається мені зовсім, я також вам обов'язково про це розповім. Так що пишіть коментарі, підписуйтесь і підтримайте канал лайком. Всім до нових зустрічей!